Hola, привіт! Продовжуємо вчити іспанську мову. Mi nombre Аліна, мене звати Аліна. І давайте сьогодні розберемо таку тему «Я сьогодні щаслива». Дуже просто. Сьогодні на іспанській мові буде «Hoy», я щаслива. Вони кажуть «soy feliz». Можна сказати «yo soy feliz». Це like, як в англійській мові I am. Yo soy feliz. Сьогодні, hoy, я щаслива. Hoy soy feliz. Сьогодні я щаслива. Все дуже просто. Hoy сьогодні. Я щаслива, soy feliz. Вивчаємо іспанську мову. І давайте так, насолоджуйтеся своїм життям. Disfruta su vida. Насолоджуйтесь своїм часом. Disfruta su tiempo. Насолоджуйтесь своїм часом. Hasta pronto.